Всім привіт з осінньої прохолодної західної частини України, а саме Рівненщина. Це сільський влог, де я показую своє господарство, ну і не тільки, як я просто живу. Так що у нас ранкова поранка, відео виходить на даний момент лише раз в неділю, але нічого страшного, думаю, за цей тиждень потрішки-потрішки щось на протязі тижня вам знімаю і тоді виставляю це в неділю. Так що гарного вам перегляду, ну а я пішла показувати, що в нас да як в нас. Курочка гуляє з цими останніми курчатками. Їх лишилося 5 штучок. Ну, вони коли маленькі були, дуже багато попропадало, було 12, їх лишилося 5. Але ці такі гарненькі, активні, бігають з самого ранку, такі загартовані є дві голошийки. Малині гуляють. Малина ще в нас не скошена, не встигає, часу не вистачає, але сама головна подія на городі – це передісковане поле. Ось тут була пшеничка, городина, а ось там була картопля. Ось так, так що город сполений, було багато планів на нього на осінь, але не встигла то все зробити. Ось там, якщо бачите, гарна така соснинка, яку я посадила, там ще збоку ще одненька є. Це дві такі вже моїх великих самих перших. І вона дуже-дуже така пушистенька. Ще берег трішки зелененький, але травички вже мало. Люди ще корови, коні випускають, але у нас вже дуже великі такі бувають місцями до мінус 5 приморозки. Ну, так що на зиму город вже, можна сказати, готовий. Будемо чекати весни, не знаю ще як, що до чого, що з ним будемо робити, але поки що нехай відпочиває. Ось так. Думала посіяти ще озиму пшеничку, ну, але трішки-трішки так пізненько. Не знаю, що робити навіть. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, І хочеться, і колиться, в нас зерно вже дорожчає. Було на початку сезону 5, 5,50. Вже стартує на все зерно від 7 гривень. Кукурудзка, звичайно, 6,50, трішки дешевша, але то таке. Так що пішли. Так, ось тут в бочці є два мішка кукурудза з пшени... Ой, вибачаюсь, ячмінь з пшеничкою перемелений, так що госипки нам вистачає, овес ще є для кроликів. Вчора потрапила на кукурудзяне поле. Ось зібрала з-під комбайна. Комбайн змолотив, і там люди збирали кукурудзу. І, звичайно, що я скористалась такою нагодою і поїхала. Відро суто зерна, ось такого чистенького, десь комбайн висипав на машину, і така купка була. І два мішки суто таких качанів, десь гарніші, десь ось такі є, бо висипаються. Але два мішечки, так що кукурузки трішки є, і я цьому дуже-дуже задоволена, тому що, кажу, ще раз повторюся, зерно у нас дуже дорожчає. Так, лишилося в нас три перепілочки, їх треба прибрати, тому що вже дуже холодно стає, їх мало, хлів не опалюється і треба буде прибирати. Їдять, все добре. Ну і наш пташиний двір. Це курочки, ось ці три півника самих перших. Ось там ще ось один, два, три. Курочки наші лисі дуже зараз линяють, яєць немає. Гусочки так і є. Три гусочки. Один, два, три і гусачок. А новенька гусочка прижилася, все добре, її прийняли. Ось прибігли і каченята, і маленькі, і курчата, все на купку. І трішки більші півники. Так що ось таке, я кажу, всі лисі. Хто б'ється, хто що робить. Всі снідають. І там насипала, і так просто на землю насипаю зерна. Ось такі. Індичка з ось цим курчам так і ходить, вона з одненьким, не покидає його. Ось так. Яйця в нас дуже подорожчали, в магазинах до 70 гривень вже доходять. Ну, звичайно, в місті по супермаркетах є акції. Ось та така сильно така чорна курка, така лисенька. Але нічого страшного, трішки додаю їм вітамінчиків і все добре, тому що там госипку даю з вітамінами, і вони помаленьку їдять, і добре. А тут зерно вже насипаю. Б'ються. Отак, цілий ранок. То індичка з кимось, то гуси з кимось, то качки. А ці теж такі ростуть каченятка. Свинка їсть гарненько. Все тут добре. Ну, а от з поросятками в нас трішки вийшла біда, було їх 12, лишилося 10. Але думаю, це все через те, що в неї 11 сосків, це я знаю 100%. Вони такі кругленькі, класненькі вже стають, вирівнюються. Але 11 сосків і, я так зрозуміла, один неробочий, через те двоє пропало. Ну, але це нічого, добре, що ці всі живенькі, всі гарненькі, правда, одного поросятка трішки щічки покушені. Вже проколені вітамінчиками, з залізом. Коли їх було 11, колола, було 7 кабанчиків, 4 свинки. Ось бачите, одне. Ось там трішки щічка погризена. Ось, було їх 11 і було 7 кабанчиків і 4 свинки. Ну, зараз не знаю. Треба якось те зловити, запшикати чимось спреєм, бо я йому пшикала. Але вона вже дуже така агресивна мамочка стає. Не підпускає до них після того, як кололи. Ось так. У нас сьогодні хоч і морозний ранок, але зі мною поділилися ось таким деревцем. Це чорна шовковиця. Замочена була на ніч з корневіном. І зараз викопала ямку, заляла туди води, почекаю, щоб трішки вібралося. І буду засипати. І сподіваюся, прийметься чорна шовковиця. Я її дуже давно хотіла, а ось тут така вийшла нагода, я не відмовилася від, можна сказати, такий подарунок. Ось так. Видно, що осінь, курочки вже ховаються у хліві, поснідали і позаходили у хлів. Кроликам раз у 3 дні даю або морквочку, або капусточку, а так в них завжди зерно і сіно, солома постійно. Ой, Ось так. Дуже, ще раз повторюсь, ось ці кормушечки. Ой, щось камера погано наводить. Кормушечки ці бункерні дуже хороші, тому що завжди зерно є, та як я зараз на роботі, знаю, що вони не голодні. Ось так хрумкають. Сніжинка вже теж така гарна дівчинка стає. Вже так гарно, добряче підросла, поправилася. І хрумкає морквочку. Також там в бункерній кормушці є зерно. І ось вони їдять. Не знаю, чи ця спарована, чи ні, а десь посеред тижня кину її ще раз до кролика і тоді побачу. Ну, була вона там 3 дня з ним, ну це не дуже добре так лишати, але так вийшло. Рижунчик себе добре почуває, як цар, король. Ось так. Такий гарненький кролик. Не знаю, що буде, як буде далі. І знову, друзі, трішки покупочки, ну це такі необхідні речі. Купила хлопцям зимове вже взуття, ось на такому, ну, тепленькі такі, це Станіславові кросівочки, такі ботиночки, 780 чи 790, не пам'ятаю, вже хлопці ростуть, взуття кожного року купляємо нове, навіть якщо вони не зношують, але просто, ну, маленькі стають, так як на 2 роки точно не купиш. Ось Євгенії 830, трішечки дорожчі, ну, але брали вже які розміри, тому що розміри зараз не співпадають. І ось такі вибрали хлопці по можливості самі. Ось такі теж тепленькі, гарненькі. У нас ще не холодно, ще вони ходять в осінньому взутті, але вже наперед взяли, тому що не знаємо, коли той холод прийде, щоб вже було в ніжки тепленькі. Ось так. Такі у нас сьогодні покупочки. Зрозуміло одне, що робота і домогосподарство велике дуже тяжко поєднувати, тому треба щось скорочувати. Ну, поки що тримаємо те, що маємо. Ось позаду мене стоїть моя бочка <laughs> коптільна. Скоро будемо коптити, та як позвонив синочок, хто ще не знає, у мене старший син в Німеччині зараз знаходиться. І попросив домашніх копченостей замовити. Замовив, як то кажеться, і будемо коптити. На наступні вихідні приїжджають мої батьки. Сподіваюся, брат приїде. Та як в мене завтра день народження, І я хочу, ну як, та як святкувати ми не святкуємо, у нас війна, але ось так посидіти в такому родинному колі хочеться, так як не дуже так часто ми зустрічаємося з родиною. Тому так просто пообідаємо, зустрінемося, поспілкуємося і все буде добре. Так що ось так. У нас на ці дні дуже тривожні такі ночі, дні, ну, трішки ці 2 дні взагалі Рівненська область трішки, трішки гучно. Але то нічого страшного, ми переживемо все. Аби дав Бог здоров'я, сили, терпіння, і то все буде. Ціни, кажу, ростуть як на продукти, так і на зерно. Ну, на все ростуть. І дизпаливо дорожчає. Але якось помаленьку, помаленьку ми викручуємося, живемо, життя продовжується, і ми живемо. Так що ось так, я трішки лікую знову свої зубки вредні. Так що ось такі в нас справи. Хлопці, Станіслав вже трішки краще ще приймає ліки. Євгеній в окулярах як ходив, так і ходив. За Євгенія я зараз трішки вам в кінці відео вставлю фотографії. Вони з класом їздили в Дубенський наш замок. Дуже сподобалось. Там була така мініатюра якось Гаррі Поттера. Дуже дітям сподобалося. Це другий клас. Ну, і пригощали їх там піцею. Ну, дуже дітям сподобалося. Такої можливості я сама їх позавозити не маю, але якщо вони з класом десь їдуть, стараюся, щоб вони десь поїхали, десь побачили. Та як живучи я в Рівному, ми крім музею, драмтеатру, лялькового театру, ми більш <laughs> нічого там не бачили, нікуди не виїжджали. Та як в Рівному дуже багато таких місць було, ну, куди можна, культурних, куди можна було піти, але десь інше ми не виїжджали поза межами свого міста. Ну, але це були інші часи. Зараз, дякуючи нашим вчителям, що вони так організовують, дітки мають можливість. Трішки тривожно, але виїжджають. Так що ось так. Всім дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. Мені дуже-дуже приємно за ваші коментарі, за ваші теплі, добрі слова, за вашу підтримку, за ваше все. Дякую, що ви в мене є. Цілую, люблю. До нових зустріч. Тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па.